Дія трішки лягла. У додатку за переможниці забрали шістдесят два голоси, це понад сімсот двадцять тисяч голосів. Вже я подивилася, що у соцмережах Альона Альона подякувала усім глядачам, які голосували за те, що обрали їх, і це надзвичайно приємно. Вперше фінал нацвідбору на Євробачення супроводжувався, і на цьому ми акцентуємо нашу увагу, перекладом жестовою мовою. Розмовні студії перекладала Ольга Буназів, а за адаптацію пісень відповідала Катерина Заботкіна. Вони стали справжніми зірками, думаю, ви це також уже побачили у тіктоці цьогорічного нацвідбору. І Ольга із нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, добрий ранок вам.
Добрий ранок, добрий ранок.
Слава Україні, Ольго! Ми надзвичайно дякуємо вам, що ви знайшли час і долучилися після плідної роботи до нашого етеру. І хочу запитати у вас наступне. Вперше на Євробаченні відбувався переклад жестовою мовою. Які ваші емоції?
Ой, я не знаю, як описати. Це перше, це я вам скажу навіть не своїми емоціями, а емоціями своїх рідних. Е, у мене є брат і сестра старші з порушенням слуху. І, відповідно, е, я спитала перше, як вам, чи зрозуміло, чи, е, ну, як, що ви там, ну, кожне слово. Сестра каже: Оль, ти молодець, я тебе зрозуміла, що ти говориш. Потім почали друзі писати, не чуючи, слабо чуючи. Кажуть, ми тебе зрозуміли, що ти говориш. І ми дуже раді, що тепер нацвідбір Євробачення взагалі ем, перекладається. І що тепер ми можемо також це зрозуміти, про що йде там мова, про що говорять судді, про що говорять учасники, про що взагалі йде, ну, взагалі історія, так сказати. Ось тому в мене неймовірні враження. Я дуже рада, що це відбулося.
Пані Ольга, ну ваша колега Катя, вона перекладала ще й пісні. А от що сказали ваші, в тому числі, родичі, про пісні, про переклад пісень, наскільки, в принципі, ну, от можна сприйняти пісню в такому форматі? Як це їм, які враження?
Так, давайте я скажу. Дивіться, переклад пісень – це дуже навіть ем, це складна тема, тому що тут важливо передати не слово в слово, про що йде пісня, а те, ем, а те, про що, тобто саме має бути сенс. Якщо йде сенс пісні, е, донесений е, людям з порушенням слуху, тоді це, це йде ключова е, роль. Потім складність пісень є, наприклад, коли йде, знаєте, реп, коли йде якісь от дуже швидко перебир, ну, багато слів, і можна, в принципі, взяти і витягнути сенс цього всього, тобто не обов'язково кожне слово перекладати. Е, в загальному я скажу, що багато позитивних відгуків, е, що е, був оцей переклад.
Угу. А, скажіть, будь ласка, попередньо ознайомлюєтеся із піснями, готуєтеся до нього ви, як люди, які займаєтеся жестовою мовою, перекладанням?
Звісно, звісно, я коли готуюся перекладати пісню, вона в мене, не знаю, багато тисяч разів в ухах, <laughs> я її слухаю, кожне слово маю завчити, тому що е, Це треба, це, це за, за кадром, за от ніби там, там тридцять секунд, які дуети закидують в інсту, да?
Угу. Колосальна підготовка.
Там ніби там тридцять хвилин, там до, до хвилини йдуть е, дуети. Здається, ніби так все дуже просто і легко, а насправді закадрова робота це велика. І плюс акторам, і е, хто зі мною записує дуети, їм складно. Складно, нелегко, але в результаті вони щасливі, що доєдналися до цієї е, участі. Тому я скажу, що є велика підготовка до е, запису, е, особ... ну, пісень маю на увазі.
Угу, угу.
Так. Пані Ольго, наскільки мову жестову знають взагалі люди, особливо на тлі того, що багато військових отримали травмування, так? Який час потрібен, щоб її вивчити, і ну, наскільки це доступне вивчення для наших військових? От, що ви, можливо, знаєте з цієї сфери реабілітації?
Ну і, власне, ви вже, пані Ольго, зазначили, що багато глядачів писало вам зі словами подяки, що вони змогли долучитися і почути, побачити, для себе зрозуміти, про що йшлася мова на Євробаченні, про що співали. Чи багато було військових?
Було. Е, бачила е, картинки, фото військових е, в одязі. Одразу дуже <laughs> дякували. Ем, хотіла сказати, що стосовно жесту першого питання, от за жестову мову. В Україні поки це питання не дуже сильно розвинене на, на, на навчальному рівні, щоб подавати, наприклад, да? Це поки мінус. Але ем, я думаю, що в майбутньому все буде, ну, типу, краще, бо вже йде процес. Я, от, наприклад, у нас в Києві ем, в двадцять третьому році минулого ем, запустився в коледжі прикладних наук е, спеціальність е, соціальна робота, перекладач жестової мови. І де за два роки можна отримати, е, получається, диплом, тобто провчитися, отримати знання базові і в основному такі, знаєте, е, і оце це важливо, коли можна отримати от диплом. Плюс, е, що ще за жестову можу сказати, що адаптація відбувається, ну, зараз просто, знаєте, от після контузії і так далі, це йде проблема, да? І люди, ем, особливо військові, які от втрачають слух, це піднімається ще більше і більше питання жестової мови, що треба з ними знайти контакт, зв'язок, зрозуміти один одного. І, е, відповідно, от я цим, от своїм блогом заохочую людей от цими же піснями, люди дивляться, клас, молодці, так гарно. Але після цього вони кажуть, слухай, а як, дай якісь базові жести, щоб завчити, щоб я могла е, поспілкуватися там, наприклад, е, от, наприклад, є дівчата, е, працюють в сервісі, там, в кафе, інші там мають сусідку, другі кажуть, у мене, дивись, у мене брат, я хочу з ним спілкуватися, я не можу, я його не розумію. Скажи мені, як мені знайти з ним контакт? І я от стараюся чи, методом, так сказати, там, гайдів, можливим, я, як от я можу це допомогти, максимально е, от поширюю жестову мову.
Угу.
Так, це дуже важливо.
Це приємно і це дуже важливо, бо м, до війни було чимало людей, які мали проблеми зі слухом, а наразі їх кількість, ми це розуміємо свідомо, що їх збільшується. Пані Ольго, хотіла запитати у вас ось що. Шлях до Європейського Союзу. Чи означає це те, що тепер ось подібні заходи, вони будуть усі супроводжуватися перекладанням, тобто на жестову мову?
Е, я щиро на це сподіваюся, і мало того, щоб це було перекладання, я б, е, хотіла би, щоб це було ще плюс титрування, наприклад, новини, шоу, телебачення, різні е, е, всякі програми, да? Е, бо люди, які не чують, вони такі самі, як і ми. Просто вони не чують. І їм треба, ну, теж хочуть, теж хочуть дивитися фільми, теж хочуть дивитися, слухати навіть музику, або якщо не слухати, то хоча б якісь вібрації відчувати, там, емоції, да, через музику. Вони хочуть так само, ну, тобто добавити жести. Я сподіваюся, я думаю, що це великий поштовх ем, нацвідбір дав для розвитку жестової мови.
Так.
Ми рухаємося на шляху так до Європейського Союзу і виконуємо пункти, які нам передають, надають для того, аби ми туди якнайшвидше вже війшли.
Пані Ольго,
І жестова мова – це один із цих пунктів. І сподіваємося, що завдяки вам ми це будемо реалізовувати.
Пані Ольго, а питання буквально із залу. А як показати, ну от якщо говорити про базові жести, як сказати слава Україні, героям слава тим же нашим військовим, які, які, з якими можна зустрітися пораненим?
Дивіться, середній палець загинаємо із великим.
Середній палець. Так, загинаємо.
Так, середній з великим згинаємо.
Згинаємо.
Е, далі прикладаємо до, е, цього, до скроні.
До скроні, так.
Слава.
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 Є.
Є.
Потім е, Україна. Як буде Україна? Е, вус. У нас козаки е, символі, символічно.
Слава. Край.
Е, складаємо великий пальчик і в, е, вказівний.
Угу.
Великий вказів.
І до... Е, до да, ні, ні, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, подивіться.
Так. Не, мені непомітно, так. Виведіть нам, будь ласка, на плазму, так.
В, в, великий, дивіться, прямий великий і, і вказівний.
Ага, так. Ага.
Ось,
А, ось так.
Так.
ось, ось так. Ось так, да-да-да.
О, ось так. Так, так, ось так.
Так.
Ага, так.
Отак. І, ось, і показуємо, і вус, малюємо вус.
Ага. Ага.
Клас.
Так.
Вус, але ще плюс може бути, і додаємо територія. Територія.
Територія. Ага, ага.
Територія.
Чому? Бо, тому, бо, бо може бути, наприклад, Украї, українка, там, українська мова, розумієте?
Ага.
Відповідно, слава Україні.
Слава
Україні.
Україні. Ага.
Так.
А як е, ми е, можемо показати жестовою мовою оголошення перемоги?
А герой?
Україна перемогла. Як це буде виглядати?
Так.
Так само Україна.
Україна
Україна
Ми вже знаємо. Перемогла.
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 А, ось так. Все, це, це, це найпростіший Простіше.
Перемогла.
А, але, на жаль, перемога – це не таке просте завдання. Та це дуже тяжка справа, яку роблять наші бійці, наші Збройні Сили України. Ми дякуємо їм за можливість обговорювати тут так ось такі теми.
Ну, насправді, ми дякуємо вам, пані Ольго, що ви знайшли час.
А...
Ще раз вам повторюсь, долучились до нашої розмови, прояснили, пояснили, але це те, що від мене особисто, мені цікаво ваш шлях до того, що ви м, почали працювати у цьому напрямку, стали перекладачкою саме жестової мови. Чому, що вас до цього привело? Це пов'язано із початком повномасштабного вторгнення, і з тим, що багато воїнів а, втратили мову, зір і так далі, тому подібне. Чи це ваша якась особиста історія?
Це моя особиста історія. Я народилася в багатодітній сім'ї, нас п'ятеро в сім'ї, і старші мої брат і сестра мають порушення слуху. Так склалося, по якій причині не зовсім зрозуміло. Батьки мої, типу, з чистим слухом, вони чуючі, а, а брат і сестра не чують. І відповідно, коли от такі були, ну, непорозуміння, були складнощі в, ну, в спілкуванні. Коли народилася я з чистим слухом, вони спробували мене навчити якихось е, типу слів. І я виявилася здібною дівчинкою. <laughs> І все життя, по факту, у нас була практика, ми з ними спілкувалися, я з ними ходила по лікарях, я була їхнім перекладачем всі свої ось вже майже двадцять чотири роки. Але з часом, коли вони одружилися, брат женив, одружилися, мають тепер своїх діток, і мені почало не вистачати спілкування жестової мови. Жестова мова, вона, розумієте, вона в мені, тобто це моя друга рідна мова з дитинства. І коли я нею не спілкуюся, я не, ну, мені, мені не дуже погано, просто мені її не вистачає. І е, десь я побачила відео якесь там новорічне з перекладом пісні жестової. І я подумала, а чому ні? Ну це ж, це, по-перше, цікаво. По-друге, мої рідні зможуть почути по факту жестом і емоціонально а, пісні, про що йдеться. І ось так все, почався такий шлях е, каверів, а потім, ну от дав-, давненько це було, але зараз я там, де я є.
Ольго, а за кого ви проголосували на Євробаченні? Цікаво, якщо вам можна голосувати було, <laughs> як організатору практично.
Я проголосувала за Джері Хейл і Альону Альону.
Та, ви з більшістю. Що ж, ну дійсно, пісня дуже сильна і справді, ну те, що букмекери прогнозують перемогу, я думаю, що це не випадково і абсолютно заслужено.
Дипломатична.
І ми чекаємо на цю перемогу. Принаймні, а як сказати, що Альона Альона перемогла на Євробаченні, до речі, жестовою мовою? Це Як це?
Е, Ну, дивіться, імена е, дактилем йдуть, типу Альо, е, але якщо скорочено, можемо, наприклад, першу букву і останню.
Угу.
Альона і Альона. Відповідно, там п- Альо, А А, типу Альона, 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 а Джері Хейл, е, типу е, Д, Джері Хейл.
Ага.
Отак може.
Ага.
І, і от скорочено, і що там далі? А, перемогла, так?
Перемогла? Так.
Перемогла в нас відборі.
Перемогла, ми знаємо. Так. Клас. Бажаємо перемоги нашим дівчатам. Звичайно, це перемога, яку заслуговує Україна.
<laughs>
І сподіваємося, всі разом зможемо оголосити всіма можливими мовами про неї в нашому ефірі.
Да.
Дякуємо вам дуже, пані Ольго. Спасибі, що долучилися.
Дякую.
Ольга Буназів, сурдоперекладачка Євробачення двадцять двадцять чотири, була із нами національного відбору. Ну, звичайно, ми обов'язково...
Тільки не кажіть, не кажіть, не кажіть сурдоперекладачка, вибачте, будь ласка, що перебиваю.
А, а як правильно?
Кажіть переклад, переклад жестової мови, бо
Поправте так.
Переклад же...
сурдоперек-, сурдо, да, бо сурдоперекладач перекладає тільки для глухих, а перекладач перекладає і для слабочуючих, і для глухих, тому для всіх. Ось, тому переклад
Ось бачимо.
Супер, дуже важливе зауваження.
жестової мови.
Спасибі, спасибі, пані Ольга, за цей просвітницький ефір.
Будь ласка.
Дякуємо вам. До нових зустрічей.